Нема. Ось так окучуємо картоплю. Так, звітом зараз йдемо посередині. І тоді буде з двох сторін підгорнена. Бачите як. О, Кара, батога до тебе взяли. Ти бачиш, а, дівчинка моя? Хороша конячка. Так, ей ти, малиша моя. Ей ти. Мазулька така. Що ти все облизуєш? Там нема на чому пасти, тут тільки барабої. Красота. Йо, пішли, Кара. Ну, ну, дівча, ну. Ось так. Ну, земля гарна. Ось так. Йо, йо. Ну, не вредничай. О. Ого. Що, Кара, допінг є? Ось так, бачите, як. Через разок йдемо. Зараз ті, де грудки більші є, я поб'ю, сапкою пройду. О, бачите, гарно. Укучені в мене барабойчики виходить. Та і все. Тяжковато. О, ось так. Зараз ми їх попідносимо, поправимо. І буде красота. Закар. Ай ти. Ні-ні-ні. Вйо. Вйо, Кара, вйо, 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 вйо. О. Ось так. Зараз ще донизу і вже буде половина. Ось так конячка наша йде. Так. Я, пішли, Кара. О. Ти дивися вже, скільки жуків лізе. То капець. Вже лізуть жевжики. Знизу нема стільки, а тут зверху є більше.
Того. Йо. Йо, йо. Йо, мала. Йо, йо, йо. О. Йо, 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 прямо йо. Тррр. Ой. Повертаємося. Повертаємося, Кара, повертаємося. Йо, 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 йо. О! Ось так, а тепер ти. Стій, Кара, я покажу, який плужок. Покажу, який плужок. Ось такий обгортувач. Там внизу ласточка є, яка закопується в землю і розгортає землю. І ось так виходить гарно. О. Так, бурячки мої зійшли гарно, цвіки. Надіюся, їх вже ніхто не з'їсть. То я буду без бураків. Це моя морквочка. Є радочки, зараз я посапаю її. Де-не-де треба насадити квасольки, але тут таке. Якось воно буде. Аби люди здорові. Так, картопельку ми всю окучили. Зараз візьму сапку, деяка більша груда, перейду, розіб'ю по радочках. Ось, ну, в основному гарно, прекрасно. А завтра, як Бог дасть, доживу, зранку вивезуть воду мені, якщо дощу не буде. І побризкаємо картопельку, бо вже починає лізти, як моя мала казала, малий зюк, зюк, мамо, зюк. Лізе малий зюк. О, ось так. Ось в котрі більші грудки перейду, дзюк-дзюк сапкою, вони легенько розлетяться. Та й все. А завтра побризкаємо жучки, та й буде все прекрасно. Зараз ще там вон ті, що городником засадили барабої, підгорну. Ось, ось тут борозною пройшлися легенько. Та й тут таке. Знизу менші барабої, бо тут ті сорокаденки, то вони порівняно маленькі ростом самі йде, хмелиння мале. Але ж нічого, гарбузики ростуть по них. О, так, питав хтось мене з дівчат, не помню хто, для чого я посадила в гарбузах, те, гарбузи в барабоях. Вони заглушать барабоїв, ніколи в житті не заглушать. Все нормально росте, тільки хопти нема тоді. В тому Як його в городі. Ось. Стільки, бо гарбуз не дає хопті рости. Ось так. Так що такі то справи. А я буду зараз перейдуся по барабоях сам перед, а тоді буду вже ті підгортати. Ось барабойки і бо питав кум підгорнути конякою. Кажу, як же ж ви тут улізете? Тут немає конякою. Що ж, ну, коротеньке немає як крутити. О! Ой-ой-ой. Та й такі то справи. Так що зараз перейду, подивлюся, де яка більша грудка, розтовчу. Та й робота зроблена. Богу дякувати. Кумові спасибо за те, що він приїхав, конячкою підгорнули. Я думала, буде мокро, дівчата. Зовсім не мокро. Земля гарно розсипається. Ну, трохи є груда. Але ж це досить ще непогано. Є ще й хуже. Але нічого, зараз огірочки підгорну. Накопаю додому, трошки заберу огірочків. Земля мокра, вдома насаджу, щоб росли. Та й такі то справи. Ладно, я буду працювати, поки не жарко. Бо зараз вийде сонце, буде мені жаріще страшенне. Ну, а тоді, як не забуду, то ще покажу, що я зробила, який результат моєї праці. Так, морквочку пересапала, друзі мої. Зараз Наталя несе мені квасольку, посадимо квасольку. Барабої груди перебила, всі котрі великі. Так що зараз посадимо квасольку, там квасольку пересапаємо, барабої підгорнемо. І усе. І Люба йде додому. Хто молодець, Люба молодець. З Наталією будемо молодці. Так що ось таке діло. Так, хто молодці, ми молодці. Наталя досапує квасольку. Ось, я пересапала свою моркву невидимку. Ні, вони є радочки. Є, видно вже, де її садити, де її сапати.
Це камуфляжна морква.
О, ну, вона замаскирована у мене. Я її побачила, я її оставила. Зараз пересапаю кабачки, прорву, бо вони тут загусті. І огірки прорву, бо вони надто густі. Ті, котрі трохи зараз більших напрориваю і попідгортаю їх трохи, напевно, ті, котрі вищі вже. Ось, та й ото таке. Фух, ще ото з огірками побавиться, хоча вони тут чисті, тільки суто прорвати і підгорнути. Ось. Поки Наталя досапає квасольку, то я справлюся. Так, барабойки я вже окучила свої, підгорнула. Ось, зробила порадки.
Так що осталися в мене огірочки. І ось. А, ні, ще горох он де самого краю, ще він не сапаний. Треба ще його до пуття довести. Ось. І обкосити город. І я вже буду тоді молодець. Вже.
Ми зараз все посапаємо?
Га?
Це вже зараз ми все посапаємо?
Так, то вже до якої суботи, а може до другого тижня буде покамість. Покамість усе на городі. Покамість будуть порадки.
Думаю, гарбузи так не думають.
Гарбузи так ні? Ну то тоді вийдемо, пересапаємо раз-два.
Ой, то твоє раз-два я знаю.
І тут треба, і там треба тоді. Там же бараки треба буде знову пройти. Ой, ну нічого. Все буде добре. Так, щось такі то справи. Треба працювати далі. Ладненько, буду працювати. Ура! Ура! Богу дякувати, нам спасибо. Горох я посапала. Це тут не сапаю, бо це чистеньке, я його не зачіпаю, хай там росте собі. Огірочки я прорвала. Котрі більші підгорнула, котрі менші не зачіпала, щоб не засипати. Все, квасолька посапана, морква чистенька, картопля підгорняна вся. Там все чистенько, все пересапано, морква, цибулька, буряк, все. Наш город в чистоті, в порядку. Завтра. Га?
Ти бідні джмелі.
О, мою Наталю кусив джмол. <laughs> Джміль кусив Наталку за пальця. То воно таке якесь не то джміль, не то пчола, якесь таке, не поймеш яке. Щось якесь дике.
Добре, хоча б що не вжалило. Ходила б ще далі, як перебита качка.
О, так щось такі справи. Так що осталося нам завтра тільки покропити картоплю від жука.
І до тижня як готово.
І тиждень часу я можу оддихати. О, буду спати цілий тиждень.
Да, я знаю, тобі спати. Там внизу не цей.
Коло хати город.
Не пересапана ця полуниця.
Ну, коло хати, Коло хати город все сапати. Так, щось таке діло. Ну нічого. Поки там зробимо, то якраз тут заросте. Хух. Тяжковато, але робота зроблена, Богу дякувати. Що дав Бог сили все зробити.
Потім то все викопати.
А ото таке, то ще далеко. Почекай, хай перед виросте.
Далеко.
Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Огірків я прорвала вдома насадити. Кума мені купила 5 корчиків помідорів чері сьогодні на базарі. Ось, так що такі то діла, я буду мати помідори. Всім гарного дня і міцного здоров'я. І тільки хороших новин. Всім па-па.